Минає 500-й день найгарячішої фази столітнього протистояння. Президент України Володимир Зеленський із очільником військової розвідки Кирилом Будановим та главою Офісу президента Андрієм Єрмаком побували на острові Зміїний. Там вони вшанували українських героїв, усіх воїнів, які билися, стояли за цей острів і які врешті звільнили його.
Хочу подякувати саме звідси, з цього місця, місця перемоги кожному нашому воїну за ці 500 днів. Наші Збройні сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую, дякую всім, хто б'ється заради України. І хай свобода, якої для України хотіли всі наші герої різних часів та яку належить вибороти саме зараз, буде шаною усім, хто віддав життя заради України. Ми обов'язково переможемо.
Українські війська досягли тактично значних успіхів у районі Бахмута і продовжили контрнаступальні операції щонайменше на трьох інших ділянках фронту 7 липня. Йдеться у щоденному звіті Інституту вивчення війни. За словами аналітиків, геолокаційні дані, опубліковані 6 липня, вказують на те, що українські сили досягли тактично значних успіхів поблизу Ягідного. Це 2 кілометри на північ від Бахмута. У ніч на 8 липня росіяни атакували Україну іранськими ударними дронами. Летіли вони з південно-східного напрямку. Протиповітряна оборона знищила 5 шахедів, частину з випущених не вдалося перехопити. Дрони влучили в промислові об'єкти та об'єкти інфраструктури на Дніпропетровщині та Кіровоградщині. Попередньо без жертв. У Донецькій області на теплову електростанцію, яку неодноразово обстрілювали росіяни, впав дах цеху. Станом на зараз відомо, що одна людина загинула, двоє вважаються зниклими, троє отримали травми та відправлені до лікарні. За попередніми даними, дах обвалився внаслідок минулих атак Росії на це підприємство. Щонайменше 8 людей загинули і 13 поранені внаслідок ворожого обстрілу Лимана. 8 липня близько 10 ранку по місту вдарили з РСЗВ. Поцілили у приватний сектор, пошкоджено будинок і крамницю. Окупанти продовжують мінувати Запорізьку АЕС та об'єкти на території станції. Наразі на територію доставляють міни та вибухові речовини. У технічних приміщеннях та в машинних залах встановлені мінно-вибухові загородження, які складаються з керованих дистанційно та некерованих протипіхотних мін спрямованого типу.